Закрий пиздак, запускаю атомне. Увага, увага! Повітряне зубожіння, загроза гендеру. Всім пройти до найближчого офісу партії «Батьківщина». Я їбала, я воювала, я запускала атомне. А ви навіть не можете обрати мене прем'єр-міністром. Може, наступного разу параді запустити. Юлька, може, й пиздила гроші, але й людям давала пиздити, і жили нормально. А зараз зубожіння.
Це треба зробити негайно. Це закачати наші газові сховища на 100% газом. Їх не закачують сьогодні. Я не можу зрозуміти, чому. Я не можу віддати собі звіт, чому це другорядна річ. І останнє – це наше вугілля. Я боролась з цим. Я була опонентом Януковича. Я була його смертельним ворогом.
Вони тут жують собі гумки, роблять селфі, нормально там собі спілкуються один з одним, і їм глибоко пофіг.
Майстра, громадянина та патріота Олексія Крапко.
Дорогі друзі, дуже-дуже жіноча штучка. Маленька така, ну, це нормально. Я думаю, наші з вами жіночі руки багато чого в цьому житті потримали.
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган, просто ураган. Тому готуйтеся до цього. І
Секрет довголіття та гарного вигляду – це щодня пити вино і ніколи не виходити заміж. Кужель! Де кужель? Скажи цій сучарі, що я мало не обісралась після її салата «Невеста». Сука, ніби після детоксу з Дубаю повернулась.
I see your life, you fall apart, and all your pictures infiltrate my heart.
Ну це капець. Я сказала купити печиво «Есміральда» з шоколадною крихтою. А цей ідіот купив мені печиво з родзинками. Я заїбалась весь ранок виковирювати родзинки, блядь. Твінки, сука.
Ти не розумієш, як я пересрала, поки сюди їхала. Він мене пиняє на блокпосту, думає, що я не я, просить показати документи і сумочку, а у мене там 50 грам, сама знаєш чого, в упаковці від батончика «Рошен». Я вже сиджу, думаю, бля, мені гайки. Але пронесло. Менше з тим, Людочка, давай пудрити носик.
Сука, блядь, я купила форму для запікання, зробила туди пиріг з грушею, сиром дорблю, пармезаном і гострим медом. А воно, сука, блядь, не влазить в цю йобану мікроскопічну духовку. Та йоб твою мать.
Жінка-головнокомандувач. Жінка-головнокомандувач, жінка-головнокомандувач.
Добре, але вам зможуть зараз.
І можу я сказати, да, що жінка-головнокомандувач. Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Не жінки, а жінки, не газ, а газ, не гроші, а гроші. Бережіть коріння української, вимовляйте слова правильно. Дорогі друзі, Фаріон звільнили, і тепер в політехі буду працювати я. На завтра, щоб всі твінки вивчили тему літера Г у сучасній українській мові. Наша фракція розпочинає процес негайної ліквідації Ірини Фаріон. Моя команда вже запускає атомне. Іра, тікай зі Львова, тобі пізда.
Негайно.
Блін, ну поясніть мені, навіщо з бюджету ці гроші направляти в НАК «Нафтогаз»? Чесно кажучи, мене важко обвинуватити в тому, що я десь там за олігархів, я єдиний політик, якого... Я рада, що вам це подобається.
Ну, вибачте, ну 2 мільярди гривень виділяти на єдиний марафон. 2 мільярди гривень. Ми могли півкраїни закрити протиповітряною обороною.
Ну, можливо, не.
Господи, допоможи. Пропало все. У меня не то на суфлере.
Мені згадувався один маленький такий лагідний анекдот. Це коли білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали жити, кохати один одного, а діти не народжуються. І вони пішли до мудрої сови і кажуть, що нам робити? От ми, білочка і зайчик, зробили родину, а діти не народжуються. Це чому? Тому що ми такі різні, білочка і зайчик. А сова подивилася і каже, ні, тому що ви обидва мальчики.
Дорога моя любима Юлія Володимирівна. Брейк! Юля! Юля!
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
Наші атомні атаки несуть ядерну загрозу всій Європі. Закрити.
Пиздак, запускаю атомне.